У п'ятницю та суботу, двадцять першого – двадцять другого листопада, у теплому секторі циклону з південного заходу посилиться південний синоптичний процес. Надходження теплого та вологого повітря зумовить стрибок середньодобової температури до десяти-дванадцяти градусів. А це норма першої половини жовтня. По мірі наближення до нашого регіону атмосферних фронтів інтенсивність дощів посилиться до помірних. Прогнозуємо аномально теплу, вологу з туманами погоду. Температура вночі п'ять-десять тепла, вдень одинадцять-шістнадцять. У неділю, двадцять третього листопада, південний вихор повертатиметься більш прохолодною своєю частиною. Дощі збережуться, Черкащина опиниться на межі холоду на заході і тепла на сході. Тому температурний фон знизиться вночі чотири-дев'ять тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять. За попередніми прогностичними розрахунками, на початку нового робочого тижня короткочасно похолодає. З північними вітрами надійде порція повітря з північних широт. Температура вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень два-сім тепла. Суттєвих опадів не чекаємо. В очікуванні одного з найскладніших у погодному плані періодів року слідкуйте за першоджерелом і перевіреною інформацією.